Вітаю, друзі. Дивіться, сімдесят мільйонів гривень хабарів. Це НАБУ повідомило про підозру Пасенку, головного судового експерта Рувіна, за рішалово на митниці. От таких, е, друзі, от таких рішалов по сімдесят мільйонів, де менше, де більше. В нас отак. Воювати нема кому, вони молоді, здорові, воювати вони не будуть. А працювати вони не будуть. Робити щось для армії, допомагати З С У вони не будуть, а вони будуть рішаловим займатися. Чому? Тому що їм треба порішати, щоб поставити своїх людей і доїть, сидіть, складувати це все в кармани. Розумієте? Коли наїдяться, незрозуміло. Де порядок, що нам розказували ще п'ять років назад на митниці повирішували? Ви бачите, що там ж ви- щось вирішилось? Так, вирішилося, тільки в гіршу сторону. Більше почали брати, більше почали е, купляти собі нерухомості і таке інше, друзі. От така ситуація зараз.